Привіт!
Ти повернувся!
Діпер!
<laughs> Так. Я зрозумів, що навіть якщо мій голос не ідеальний, це мій голос, і я ні на що його не проміняю, навіть на те, що було у цій пробірці.
А що ти зробив із рештою цього зілля?
Налив Стену у каву.
Діти, хто з вас бачив мій пасок? Де він, мій пасок?
<laughs>
Що? Що смішного? Я дядько Стен! Сміються? Сміються з дядька.
Я бачу на власні очі дещо таке чорне.
У, це все.
Молодець!
Молодець!
Гей ви, хто хоче розважитись і покрутитись? Ну ж бо, всі!
Ні.
Юху!
Ау, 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 ау.
Від Діпера добре, але мені стає нудно. Сус, розкажи щось.
Правда? Добре. Вона називається «Справді класна історія Суса про пінбол». Хороша назва. Чи в ній має бути якась гра слів?
Справді класна історія Суса про пінбол.
Сус, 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 Сус!
Момент настав. Після чотирьох років тренувань я нарешті можу отримати найвищий результат у грі в пінбол. Якщо вдасться, я посяду в історії пінболу місце поруч із Селом, Гафом і, звісно, Пу.
А ти не пробував, наприклад, розхитати його?
Я не знаю, чувак. Порушення правил – це проти правил?
До біса правила! Розхитай!
Програв! Невдаха!
Ну все, дістав. Ви готові?
Розхитай!
Припини розхитувати автомат,
Розхитай! Розхитай!
Так!
напарнику! В яблучко! Новий рекорд!
Так, ура, ура!
Є!
Найкраща мить у моєму житті! Краща за стару найкращу мить! А...
Це нечесно! Ти схитрив!
Невже? І що ти з цим зробиш? Ти всього лише пінбольний автомат. Ще й старий.
Е, цей автомат випромінює багато зеленого світла.
Ні, це звичайна кількість зеленого світла. А, ще п'ять хвилин. А? Це незвичайний будильник.
Сус! Ми всередині гри! Дивно.
Нічого собі!
Я невимовно вражений.
<laughs> Класно!
Ой, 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 ой! <laughs>
Друзі, якщо це сон, я не хочу прокидатись!
Це ми влаштуємо! Вітаю в терорі Тамблвіда, напарники!
Гей, та це ж скелет ковбоя! Ти забрав мене у гру, щоб привітати з новим рекордом? Я переміг Пу, так?
Напарнику, хіба я не попереджав, щоб ти грав чесно? Я намагався бути вічливим. Я не люблю, коли мене розхитують. Тому зараз я розхитаю вас.
Невже? <laughs> Ось тобі! А! І ще! А! Болить! Сподіваюсь, зараз вийде. О, ні!
Сус!
А тепер готуйся до...
М'ячепад.
М'ячепад!
М'ячопад!
М'ячепад!
Туди!
Де ви? Я не встиг провчити вас за нечесну гру!
Як нам звідси вибратися? Думайте!
Думаю, але це важко робити, коли на мене дивиться розкішна жінка. Хе-хе-хе. Гаразд, не хвилюйтеся. Я знаю цей автомат. Всередині у нього є вимикач. Я проберуся і вимкну гру. Та для цього треба буде відволікти ковбоя. Хто з вас уміє